Вітаю всіх підписників. І сьогодні приїхав такий чарівний е, меганчик. І е, приїхав знайомий, і що він хоче? Хоче закрити оці стійки отакою на- наліпкою. Тобто це замовлення було з AliExpress, е, тобто я викладаю також в своєму телеграм-каналі такі наліпки. Ось кому що подобається. Ну, на мій погляд, я не вважаю це там дуже сильним колхозом. Тобто, якщо підібрати правильну наліпку, то воно буде навіть, е, на мій погляд, дуже гарно. Тобто, що зараз будемо робити? Е, Будемо е, клеїти оцю наліпку ось сюди. І покажу вам результат, який в нас вийде. Тобто, що зробили вже, познімали оці ось, е, будемо так казати, захисні резиночки. І е, будемо обезжирювати, е, вирізати, тому що вона у нас, е, ну, будемо так казати, така величенька, щоб все у нас вийшло гарно, щоб цей логотип е, нашого любого Renault е, був е, по- повністю на оцій стійці. Е, Нам потрібно цю наклеєчку обрізати. Зараз будемо це робити і е, кле- клеяти, будемо так казати, цю наліпку. Ось, результат покажу. Якщо комусь потрібні такі наліпки, вони коштують дуже дешево, там щось близько двох-трьох доларів за отаку наліпку. Е, Я їх викладу в свій телеграм-канал. Е, Посилання на телеграм-канал також залишу під відео та в закріпленому коментарі. Все, е, підрізаємо і будемо е, наліпляти. Потім процес буду вам трішечки показувати. І що, роботи закінчені, отримали ось такий результат. Е, Не знаю, як кому, мені дійсно подобається. Можливо, я б трішечки інший би малюночок собі хотів. Ну, сам вигляд, тобто автомобіля, ось дивіться як, да, все мені подобається. Тобто зробили гарно, зробили так, як для себе, зробили так, як уміли. Ну, завжди ми стараємось робити гарно. Ось так ось позагинали, е, будемо так казати, краї нашої е, наліпки. Ось тут під резиночки все позаводили. Ну, на мій погляд, е, дуже файно вийшло з тих можливостей, які в мене є. Я тим паче цим не займаюся. Це моя перший мій, будемо так казати, е, досвід в такому. Ну, виглядає супер. Мені, ну, чесно кажучи, подобається. Е, Ось так ось вийшло. Ось так воно відкривається. Має отакий вигляд, ділиться наш логотипчик найкращого автомобіля в світі. Все, ось така була проведена робота. Зараз покажу і з тої сторони. Е, те ж саме, в принципі, нічого, нічого у нас не відрізняється. Ось отак от вигляд має з другого і з іншого боку автомобіля. Е, ще раз повторюся, кому цікаві такі наліпки, е, ліпити їх немає нічого такого важкого, складного якогось. Якщо сильно захотіти, все у вас е, буде Так сказати, получиться гарно, якщо цього дуже захотіти. Е, посилання на мій телеграм-канал і на оці наліпки буде під відео і в закріпленому коментарі. Якщо цікаво, переходимо, замовляємо, багато чого цікавого там викладаю. Я думаю, щось для себе знайдете, те, що подобається саме вам. Так що всім гарного, мирного дня і дякую за перегляд.